Доведи мене вздовж високої чорної стіни до кінця війни. Доведи мене, серденько, не обмани, до беззубого лісу на краю землі, до холодного поту на чолі, до свинцевої каші на зубах. Як би його встояти на ногах, як не збутись жодної з обидвох. Заховай мене, серденько, в темний льох, затули мені, серденько, рот і ніс, щоби запах смерті в нутро не ліз. Зав'яжи на сорочці мені вузла, щоб з-під нього чорна цівочка не повзла. Підмости мені під голову кунтуша, щоб не витекла крізь діри моя душа. Загати мені греблю серед ріки, щоб не квапились у моренько мертвяки. Запали мені свічечку в темну ніч, щоби бачив я, хто іде настріч, і їхні білі плями замість облич. Обійми мене, серденько, підніми, донеси мене до кінця війни.
Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому, з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавши посеред мирної тиші густої. Ти, головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла. Ти, головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за видноколом, матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти, головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди, а вже у твоєму дітиську курносім виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся, і все тут.
Горбився місяця півсилует, всілися круки на браму. Вишийте, мамо, бронежилет. Чорне по чорному, мамо, біле по білому, мамо, сніги і закривавлене сонце, де перестріли нас вороги з ангелом-охоронцем. Нас було двоє, неміряно їх, а в патронташі ні грама. Ангела я захистити устиг. Ангел не встиг мене, мамо. Птаха розпластаний ваш силует. Сину, дитино, синочку. Вишийте, мамо, бронежилет, ніби празнечну сорочку.
Королева кришталева ходить у броні, королева з міста Лева зараз на війні. Комусь квіти, в когось свято і життя без меж, а вона із автоматом в вихорі пожеж. Промінь сонця вересневий в погляді завис. Зглянься, горда королево, чуєш, відізвись, ти ж бо зовсім не сталева на отій війні. Королево кришталева, подзвони мені. Рвуться сутінки свинцеві, ворог на посів, відчайдушній королеві не до ніжних слів, не вминути болю втрати у найважчі дні. Не питають у солдата, як то на війні. Промінь сонця вересневий, телефон мовчить. Королева кришталева після бою спить.
Скригнула пташка в польоті й померла. Кулі не чути, коли проліта. Ці терикони не наша Говерла, але важлива і ця висота. Обшири звідси видніють далеко, не зачерпнути цей простір грудьми. Вперто чигає довкіл небезпека, з нею зріднилися і звиклися ми. Тричі хотіли нас взяти нахрапом, кров закипала і рвала зі скронь. Над териконом розтерзаний прапор, тричі просили на себе вогонь. Тут розумієш, життя чого варте, мертві, відомо, сраму не ймуть. Координати для нашої арти в декількох цифрах тепер наша суть. Може, колись назовуть нас крутими, вручать медалі нашим жінкам, але сьогодні внизу побратими, там, у окопах довірились нам. Тут до останку судились стояти, може хвилини, може літа. Ці терикони не наші Карпати, але земля українська свята.
Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони, і буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю, і кожен клаптик чебрецем в душі своїй повестеляю, і я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили, зварю відвар із перстачу і вип'ю келишок для сили, і вип'ю другий, щоб від ран не залишилося й сліду, налю наливки повний збан і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хміліти разом й тверезіти, ми будем пошепки кричать і в небо кидать жовті квіти, і сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном, червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться, коли? Усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю: скоро, скоро, ще день, ще ніч, ще та зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.